Друзі мої, привіт-привіт! Сьогодні дуже жаль, що закінчиться день народження Avatar World. Але, будь ласка, я вас прошу, заберіть, зніміть з усіх персонажів нові речі ексклюзивні, тому що ви їх вже ніде не знаєте, коли обновите гру. Ну, тому вирішіть усі секретки, заберіть шарики, складіть їх. Ну і коротше, потрібно скласти в якусь коробку не із обновленням, тому що в коробці з обновленням пропаде все. Тому в таку якусь коробку. До речі, як зробити, щоб вона не пропала, зараз покажу. <laughs> Напевно, всі знають, але зараз я вам покажу швидесенько. Угу, так, добре. Мгм. І оставляєте одну річ тут. І далі ставите будь-яку ще одну. Мені не цю, вона сильно велика. Ще одну будь-яку річ ставите і кладете сюди речі, які вам потрібні. Ось. І далі, коли ви переконалися, що ви взяли все, що потрібно із обновленням, <laughs> я ще не переконалась, тому що мені дуже подобається ось цей тортик, я хочу його собі взяти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ось це теж обновлення, тому що я не знаю. Я дуже хочу ось цей тортик. Собі, можливо, у когось буде день народження, і він мені потрібен. Ось цей Happy Birthday. Теж візьму, і ось цей теж потрібно набрати. Угу, так, добре, наберу і цього тортику теж до відбою. Ну, ось так це весь, що можна взяти. Все. І коли ви переконалися тільки, що всього набрали, беріть персонажа. Ой, я з'їла, ну нічого. Можна ще один визвати. О, і ще два можна. О, ой, живі. Кусок торту. Ну що? Так, ну добре. Ось у мене кусочки торту, всі, що мені потрібні. І, можливо, ще спробую. Ось. Ну, добре. Складаю тортик. І далі ми забираємо персонажа ось сюди ось. І далі виходимо з локації. І можна обновляти ігру. Ось бачите, обновлення вийшло з басейном у нашому городі. І коли я вимкнулася, вже на цьому місці не буде день народження Аватар World. Раз, два,